Так, друзі, нове включення. Приїхала мені ось така посилочка. Значить, це у нас по факту салон, обшивка салона, е, все для карт і також задня полка. Е, значить, будемо сьогодні займатися е, дверними картами. Попробую зразу із задніх карт. Е, і, в принципі, зараз розпакуємо посилочку, що мені там прийшло, е, подивимося і почнемо вже займатися картами. Так, друзі, значить, замовляв я ось таку невеличку посилку, ну, по факту вона величка получилася. Е, значить, це у нас іде новенький подлокотник, тому що мій старий, можливо, хтось бачив, ось такий у мене підлокотник був. Е, він зроблений, його попередній власник зробив сам, і він, виходить, не вміщався між сідушками. І коли ти його туди засунув, то постійно він провалювався туди до пасажирів в ноги. Тобто він постійно уїжджав назад. Тобто я рішив, я вирішив його е, замінити, замовив отакенький, уже дев'яточний, штампований, так сказати, на, зроблений на фабриці, е, уже обтянутий, е, ну, дермантин більше всього, що, але замовляв увесь салон однією, одним кольором. Це у нас іде чорний із червоною такою, червоним прошиттям. Значить, отакий невеличкий, в принципі, сюди багато нічого не влізе, ну, я думаю, що він стане на своє місце і не буде провалюватися. Тобто, ну, ось такий колір, в принципі, буде всього салону. Е, також замовив відразу задню полку. Зараз ми її розпакуємо. Так, хлопці дуже гарно це все діло запакували. Додатково прошили це все діло такою тканню, щоб це все діло не поцарапалося. Дуже круто запаковано. Значить, це у нас іде задня полка на дев'ятку восьмерку. Ціна її, коротше, за весь комплект повністю, ціна була дві двісті, але мені зробили невеличку скидку, тому що я вже колись в них замовляв на копійку. Це все діло мені обійшлося в дві тисячі плюс доставка. Тобто дві двісті п'ятдесят я заплатив на новій почті. Значить, отака полка, повністю також все в один колір. Одна прошита такою червоною стрічкою, це все діло прошите. Ну, супер, мені на фотографії воно взагалі було не таке. Матеріал дуже крутий. Так, ну і по факту саме основне, те, що я дуже сильно хотів, це прийшли вставки в двері. Також все це йде одним кольором, тобто повністю все. Повинно виглядати в салоні, ну прям суперське. Також це все діло йде червона стрічка така.
Чорний з червоною стрічкою. Це у нас іде переднє. Переднє, так? Ні, це у нас задні, а це переднє. Правильно? Ну, да, правильно. Так, це у нас іде наперед, а це у нас іде такі більші, трошки більші на задні карти. Тобто салон увесь буде в одній такій, в одному кольорі ці елементи. І, е, не знаю, думав замовляти, не замовляти, але вирішив, що потрібно, тому що у мене е, із, хто, можливо, бачив, на дверках на передніх були вмонтовані е, динаміки в посередині, коротше, зараз покажу. Е, передня пасажирська сторона, значить, ось так воно це все діло виглядало у мене в салоні. Тобто видно, що перенесена, перенесений динамік уже е, сюди. Е, грає він тобі, грубо говоря, прям у плече. Ну, таке собі діло. Це все діло, звісно, вирізано. І наверх, точніше на низ, прикручена пластикова, це од Ланоса вставки, виходить. Лан-, ланосовські вставки, я бачив, їх продають. Тобто це все сюди, так сказати, врізано. Не знаю, попробуємо це все діло якось виправити, щоб оцей круг, той, що вирізаний під динамік, воно його закриє. Я думаю, що в принципі буде, буде нормально. Зараз будемо пробувати це все діло виправляти. Але ось такі сюди мені приїхали вставки. Зараз. Е, є вони по е, триста і по триста п'ятдесят, якщо не помиляюся. Це по триста п'ятдесят, е, трішечки дорожчі, тому що якщо вмонтувати їх до карти, то динамік буде чуть-чуть повернутий, е, в салон. А ті, що йдуть дешевші, в них, е, зроблено рівно. І, ну, грубо говоря, воно ні на що не впливає. Ну, замовив трошки дорожче, щоб такий візуальний вигляд мало симпатичніший. Ну, такі, коротше, вставки.
Роботу почав з задніх карт. Перш за все зробив розмітку під динаміки. Оскільки в передні двері замовив нові динаміки, задні вирішив використати по максимуму. Після розмітки акуратно вирізав отвори під динаміки і підігнав його до потрібного розміру. Далі взявся за нові вставки, тут роботи небагато, треба вирізати отвори під ручки дверей та важелі відкривання.
Після підготовки ретельно витираю всі поверхні від пилу, знежирюю антисиліконом і наношу герметик. Я використовую герметик «Крокодил». Після нанесення притискаю вставки зажимами та залишаю на висихання. Зі всіма іншими картами повторюю ту саму процедуру. Після того, як герметик висох, можна монтувати карти на свої місця, встановлювати нові колонки і любуватися результатом.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.